Добрий день, діти! Запрошую вас на заняття з математики. На минулому занятті ми познайомились з дією додавання знаком плюс. Сьогодні дізнаємось про дію віднімання знак мінус. Покладемо 5 кругів. Додам ще один круг. Запишу ці дії за допомогою цифр та знаків. Скільки було кругів? 5. Скільки додали? 1. Стало більше чи менше? Більше. Позначимо дію додавання знаком плюс. Яке число вийде, коли число 5 збільшили на 1? Отримаємо число 6. Прочтемо приклад. До 5 додати 1 дорівнює 6. Або 5 плюс 1 дорівнює 6. Отже, дія додавання – це складання, об'єднання, збільшення. При додаванні стає більше, тому в результаті додавання одержуємо більше число. Додати – це означає об'єднати. Дія додавання позначається знаком плюс. Покладемо 5 кругів. Приберемо один круг. Скільки залишилося кругів? Коли прибрали один круг, їх залишилося менше, ніж було спочатку. Ми прибрали, вилучили, зменшили. Тобто виконали віднімання. Дія віднімання – це вилучення, зменшення. При відніманні залишається менше, тому в результаті одержуємо менше число. Дія віднімання позначається знаком мінус. Я мінус, віднімання знак. Відняти щось – це я мастак. Запишемо за допомогою цифр і знаків дії з кругами. Скільки було кругів? 5. Прибрали один круг, зменшили число. Який знак треба поставити? Може поставити знак плюс? Ні, тому що ми виконали не додавання, а віднімання. Ставимо знак мінус.
Яке число вийшло, коли число 5 зменшили на 1? Отримали число 4. Отже, прочтемо приклад. Від 5 відняти 1 дорівнює 4. Або 5 мінус 1 дорівнює 4. Отже, знак мінус – це математичний знак, який позначає дію віднімання. Відняти – це вилучити, зменшити. Від 7 відняти 1 дорівнює 6. 7 мінус 1 дорівнює 6.